Вас обрехали в медіа, ви можете на це вплинути. Як? Розповідаємо далі. Наприклад, медіа звинувачує депутатку Анну в тому, що вона приховує майно, бо не подала декларацію. Проте насправді Анна не зробила це через блекаут. Як Анна може себе захистити? Анна має прописати свою позицію або вимогу спростувати інформацію, дати лінк на матеріал медіа, відправити це звернення протягом двадцяти днів з моменту поширення неправдивої інформації. Але бувають ситуації, коли медіа звинувачують людину не безпідставно. От, наприклад, Громадське в своєму розслідуванні «Як віджимали Крим. Ексклюзивні записи» назвали колаборантом та проросійським діячем Андрія Портнова. Нагадаємо, Портнов – політик часів Януковича, на якого США наклали санкції. Так от, він подав на журналістів до суду, бо вони нібито брешуть. А ще він судиться з рухом «Чесно» та НАЗК, бо вони теж нібито принизили його честь та гідність, коли додали в реєстр зрадників. Якщо використовувати своє право на спростування та відповідь як Анна, то це допоможе захистити вашу гідність та честь, але й зловживати цим правом як дехто не варто. Будьте відповідальними і вчіться захищати себе.